Така свічечка у нас з церкви. Читаємо молитву за мир. Такий ангелочок у нас красивенький. Який гарний він. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Добре. Очищуємо свій простір, очищуємо, щоб нічого нам не заважало читати молитви. Добре. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповнюєш скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, спаси милосердні душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, ім'я Твого ради. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Перехреститесь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Відкриваємо всі дороги, чотири сторони світу. Чотири сторони світу. Чотири сторони світу.
Боже, суд твій цареві дай і синові царя правду твою, щоб судив справедливо народ твій і вбогих твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця з роду в рід, він зійде, як дощ на траву, і як роса, що падає на землю. В часи днів його засяє правда, і буде великий мир, аж доки світить місяць, і заволодіє від моря до моря, і від ріки до краю землі. Скоряться перед ним жителі пустелі, вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі персійські з островів дари піднесуть, царі Аравії і Сави дари принесуть, і вклониться йому всі, всі царі землі, і всі народи будуть служити йому, бо він визволить безсилого від сильного і убогого, що не мав захисника, буде милостивий до убогих і бідних, і душі їхні спасе. Душі їхні спасе, від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима його. І буде він жити, принесуть йому золото Аравії, будуть молитися за нього завжди, і щодня будуть благословляти його. Буде достаток хліба на землі і на верхах гір, плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде його ім'я благословене навіки. Раніше сонця перебуває ім'я його, і в ньому благословляються всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти його. Благословен Господь Бог Ізраїлю, що творить чудеса єдиний, і благословене ім'я слави його повіки, славою його буде повна вся земля. Амінь. Да буде так. Амінь. Боже, суд твій цареві дай і синові царя правду твою, щоб судив справедливо народ твій і убогих твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця з роду в рід, він зійде, як дощ на траву, як роса, що падає на землю. В часи днів його засяє правда, і буде великий мир, аж доки світиться місяць, і заволодіє від моря до моря, і від ріки до краю землі. Скоряться перед ним жителі пустелі, вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарсійські з островів дари піднесуть, царі Аравії і Сави дари принесуть, і вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому, бо він визволить безсилого від сильного і убогого, що не мав захисника, буде милостивий до убогих і бідних, і душі їхні спасе. Він від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима його. І буде він жити, і принесуть йому золото Аравії, будуть молитися за нього завжди, і щодня будуть благословляти його. Буде достаток хліба на землі і на верхах гір. Плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я його благословене навіки. Раніше сонця перебуває ім'я його, і в ньому благословляються всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти його. Благословен Господь Бог Ізраїлів, що творить чудеса єдиний, і благословене ім'я слави Його повіки. Славою Його буде повна вся земля. Амінь. Та буде так. Амінь.
Боже, суд твій цареві дай і синові царя правду твою, щоб судив справедливо народ твій, убогих твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця з роду в рід, він зійде, як дощ на траву, і як роса, що падає на землю. В часи днів його засяє правда, і буде великий мір, аж доки світиться, світить місяць. І заволодіє від моря до моря, і від ріки до краю землі, скоряться перед ним жителі пустелі, і вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарисійські з островів дари піднесуть, царі Аравії і Сави дари принесуть, і вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому, бо він визволить безсилого від сильного і убогого, що не мав захисника, буде милостивий до вбогих і бідних, і душі їхні спасе. Від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима його. І буде він жити, і принесуть йому золото Аравії, будуть молитися за нього завжди, і щодня будуть благословляти його. Буде достаток хліба на землі і на верхах гір. Плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я його благословенне навіки. Раніше сонця перебуває ім'я його, і в ньому благословляються всі покоління землі, і всі народи будуть благословляти його. Благословен Господь Бог Ізраїлю, що творить чудеса єдиний, і благословенне ім'я слави його повіки. Славою його буде повна вся земля. Амінь. Так буде. Амінь. Боже, суд твій цареві дай і синові царя правду твою, щоб судив справедливо народ твій, убогих твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця з роду в рід, як зійде, він зійде, як дощ на траву, як роса, що падає на землю, в часі днів його засяє правда, і буде великий мир, аж доки світить місяць, і заволодіє від моря до моря, і від ріки до краю землі, скоряться перед ним жителі пустелі, і вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарсійські з островів дари принесуть, царі Аравії, і Сави дари принесуть, і вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому, бо він визволить безсилого від сильного і убогого, що не мав захисника, буде милостивий до убогих і бідних, і душі їхні спасе, від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима його. І буде він жити, і принесуть йому золото Аравії, і будуть молитися за нього завжди, і щодня будуть благословляти його. Буде достаток хліба на землі, і на верхах гір, плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я його благословенне навіки, раніше сонця перебуває, ім'я його, і в ньому благословляються всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти його. Благословен Господь Бог Ізраїлі, що творить чудеса єдиний, і благословенне ім'я слави його повіки. Слава його буде повна вся земля. Амінь. Так буде. Амінь.
Боже, суд твій цареві дай і синові царя правду твою, щоб судив справедливо народ твій, убогих твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця з роду в рід, як зійде, він зійде, як дощ на траву, як роса, що падає на землю. В часі днів його засяє правда, і буде великий мир, аж доки світить місяць, і заволодіє від моря до моря, і від ріки до краю землі. Скоряться перед ним жителі і пустелі, і вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарсійські з островів дари піднесуть, царі Аравії і Сава дари принесуть, і вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому, бо він визволить безсилого від сильного і убогого, що не мав захисника, буде милостивий до убогих і бідних, і душі їхні спасе, від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима його. І буде він жити, і принесуть йому золото Аравії, і будуть молитися за нього завжди, і щодня будуть благословляти його. Буде достаток хліба на землі і на верхах гір, плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я його благословене навіки, раніше сонця перебуває ім'я його, і в ньому благословляються всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти його. Благословен Господь Бог Ізраїлі, що творить чудеса єдиний, і благословене ім'я слави Його повіки, слава Його буде повна вся земля. Амінь. Так буде. Амінь. Боже, суд твій царя віддай і синові царя правду твою, щоб судив справедливо народ твій, убогих твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця з роду в рід, він зійде, як дощ на траву, і як роса, що падає на землю. В часі днів його засяє правда, і буде великий мир, аж доки світиться місяць, і заволодіє від моря до моря, і від ріки до краю землі. Скоряться перед ним жителі пустелі, і вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарсійські з островів дари піднесуть, царі Аравії і Сави дари принесуть, і вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому, бо він визволить безсилого від сильного і убогого, що не мав захисника. Буде милостивий до убогих і бідних, і душі їхні спасе, від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима його. І буде він жити, і принесуть йому золото Аравії, будуть молитися за нього завжди, і щодня будуть благословляти його. Буде достаток хліба на землі, і на верхах гір плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я його благословене навіки, раніше сонця перебуває його ім'я, і в ньому благословляються всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти його. Благословен Господь Бог Ізраїля, що творить чудеса єдиний, і благословен ім'я слави його повіки, слава його буде повна вся земля. Амінь. Так буде. Амінь.
Боже, суд твій цареві дай і синові царя правду твою, щоб судив справедливо народ твій, убогих твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця, з роду в рід він зійде, як дощ на траву, як роса, що падає на землю. В часи днів його засяє правда, і буде великий мір, аж доки світиться місяць. І заволодіє від моря до моря, і від ріки до краю землі. Скоряться перед ним жителі пустелі, вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарсійські з островів дари піднесуть, царі Аравії і Сави дари принесуть, і вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому. Бо він визволить безсилого від сильного, і убогого, що не мав захисника, буде милостивий до убогих, і бідних, і душі їхні спасе. Від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима його. І буде він жити, і принесуть йому золото Аравії, будуть молитися за нього завжди, і щодня будуть благословляти його. Буде достаток хліба на землі, на верхах гір плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я його благословенне навіки. Раніше сонце перебуває ім'я його, і в ньому благословляються всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти його. Благословен Господь Бог Ізраїлі, що творить чудеса єдиний, благословений ім'я слави його повіки, слава його буде повна вся земля. Амінь. Так буде. Амінь. Боже, суд твій цареві дай і синові царя правду твою, щоб судив справедливо народ твій, убогих твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця, з роду в рід він зійде, як дощ на траву, як роса, що падає на землю. В часі днів його засяє правда, і буде великий мир, аж доки світить місяць, і заволодіє від моря до моря, і від ріки до краю землі. Скоряться перед ним жителі у пустелі, і вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарсійські з островів дари принесуть, царі Аравії і Сави принесуть, і вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому. Бо він визволить безсилого від сильного і убогого, що не мав захисника, буде милостивий до убогих і бідних, і душі їхні спасе. Він від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима його. І буде він жити, і принесуть йому золото Аравії, і будуть молитися за нього завжди, і щодня будуть благословляти його. Буде достаток хліба на землі, і на верхах гір плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я його благословенне навіки, раніше сонця перебуває ім'я його, і в ньому благословляються всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти його. Благословен Господь Бог Ізраїлі, що творить чудеса єдиний, і благословенне ім'я слави Його повіки, слава Його буде повна вся земля. Амінь. Так буде. Амінь.
Боже, суд твій царя віддай і синові царя правду твою, щоб судив справедливо народ твій, і убогих твоїх судом справедним, щоб гори принесли мир людям і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителям. Він раніше сонця, раніше місяця з роду в рід, він зійде, як дощ на траву, як роса, що падає на землю. В часі днів його засяє правда, і буде великий мир, аж доки світить місяць, заволодіє від моря до моря і від ріки до краю землі. Скоряться перед ним жителі пустелі, і вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарсійські з островів дари принесуть, царі Аравії і Сави принесуть дари. І вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому, бо він визволить безсилого від сильного і убогого, що не мав захисника, буде милостивий до убогих і бідних, і душі їхні спасе. Від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима його. І буде він жити, і принесуть йому золото Аравії, і будуть молитися за нього завжди, і щодня будуть благословляти його. Буде достаток хліба на землі, і на верхах гір плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я його благословенне навіки, раніше сонця перебуває ім'я його, і в ньому благословляються всі покоління землі, і всі народи будуть благословляти його. Благословен Господь Бог Ізраїлю, що творить чудеса єдиний, і благословене ім'я слави Його повіки. Слава Його буде повна земля. Амінь. Так буде. Амінь. Ой, хорошо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе припадаю, чисто спасіння благаючи, заглянься на немічну душу мою, моли Сина Твого і Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.